І хочу Божу виконати волю.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Спаситель наш Ісус Христос смерть знищив, а життя освітив Євангелієм.
Алілуя, алілуя.
Господь з вами.
Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями вийшов до моря, і великий натовп пішов за ним з Галілеї та з Юдеї, і з Єрусалима та із Ідумеї, а також великий натовп з Зайордання, із Тира і Сидона, почувши, що він зібрався до нього. І сказав своїм учням: мати на поготові човен для нього, щоб народ не тіснив його, бо він оздоровив багатьох, тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до ліць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти Син Божий». Та він суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Наш дорогий всечесний Ойче, міністранці, наші парафіяни, кохані Божі діти. Третій розділ Святого Марка. Сьогодні читаємо в день спомину в нашому літургійному календарі Паулінському, в день Макарія, а в календарі такому костільному, загальному, це день святого Йозафата теж є. І хочемо сьогодні прислухатись Божому Слові. Нібито важко зрозуміти чи підійти, бо немає якогось там конкретного чуда, зцілення, оздоровлення, там, воскресіння і так далі. Але ми дуже часто Загублюємося в тлумі, загублюємося в якихось великих толпах, а часом потребуємо, і то дуже часто, таких конкретних особистих зв'язків з Богом і навіть зі своїм особистим життям. Таким, може, дивним, але ключовим реченням, принаймні для мене сьогодні в цій Євангелії, в уривку Святого Писання, в Марка є той момент, коли Ісус просить, щоб учні напоготовили йому човен, щоб народ не тіснив його. Завжди, коли говоримо про човен, найчастіше маємо на думці Костюл, Церкву Божу, спільноту християн. Цей човен завжди має бути напоготовлений. І тут ще раз є цей почерк Бога. Ісус сам засновує церкву, сам створює церкву, Костюл, сам її організовує, сам є власником цього костьола, сам є розпорядником, директором і першим найкращим виконавцем того всього, чим костьол, церква має жити. Але тут є знову цей момент, який Ісус сказав Петрові: «В твої руки віддаю ключі Небесного Царства», і сьогодні дає це розпорядження учням, щоб вони напоготовили костьол. Тобто, який костьол, яку церкву вони зроблять, який цей човен спорядять, до такого човна війде Ісус Христос. Це так, якби ми хотіли побудувати собі будинок, домовилися з родичами, з дітьми своїми, привезли матеріал, намалювали їм, де має бути кухня, спальня, коридор, другий етаж, ліфт, підвал, льох і так далі. І кажемо: нате вам це все і зробіть цей будинок, а я в нього війду. І не перевіряйте їх. Можуть по-різному зробити. А сьогодні це є велика довіра Господа Бога до нас. І теж головна думка, що цей костьол нам є потрібний. Що цікаво, Ісус не каже, щоб відділитися від людей, але щоб народ не тіснив його. Це так, як можна на прикладі сказати, коли дивимось на Папу Римського, любого Папу Римського, який був вже чи є, коли він приїжджає, завжди є між багатьма людьми, але теж ми бачимо, як десь приїжджають якісь чиновники державні, і люди десь так тіснять їх, пробують теж якось там заглумити, закричати, підставити їх. А, наприклад, є спокій, культура, коли приїжджає найголовніша людина на світі, замісник Ісуса Христа. І, очевидно, є люди, які тісняться, які хочуть бути ближче, сфотографуватись, але завжди є ця культура, завжди є цей такий респект, повага, і люди не затиснюють його. Тобто він служить Богові, представляє Ісуса Христа, і кожен вшановує Його, будучи ближче, дальше. Але в житті нашому цей костьол нам потрібний, щоб всі люди, які живуть навколо нас, не затіснили нас своїми справами, своїм життям, своїми помилками чи досягненнями, щоб цей костьол завжди був для нас таким прибіжищем, сховищем, так як зараз слово сховище дуже знане є і зрозуміле чому. І щоб це було напоготовлене. І що цікаве, коли ми говоримо про Ісуса Христа, що Він прийняв повністю людську природу, людську натуру нашу, все прийняв, окрім гріха, то якщо нам є потрібний костюл і нам є потрібне хрещення, то Ісус сам входить в хрещення. Сьогодні ми другий раз про це роздумуємо, бо наші брати східні, православні чи греко-католики, чи інші східні церкви святкують за старим календарем свято Хрещення Господнього. І ми не раз задумуємось, навіщо Ісус хрестився, якщо Він Бог. Ми можемо сьогодні поставити питання, навіщо Ісусові костюл, церква, якщо Він Бог. Тож людям треба спасатися, треба йти до сповіді, йти до комунії. Ми читали про святого Макарія. Така цікава історія, що єпископ заставляв, змушував його і навіть написано примусив, щоб він прийняв священство, бо треба було, щоб ці монахи, ці всі пустельники мали ксьондза, мали службу Божу, сповідь, причастя святе. І ця людина була примушена до цього, щоб стати священником, бо людям це є потрібне. Людям це потрібне. І що цікаве, це було потрібне Богові, бо Господь вшановує людську свободу, вільність, а Костюл, спільнота церкви, спільнота християнська є таким, я не скажу ловушкою, бо це погано так назвати, але є таким дуже сприятливим місцем, де Бог якби дозволяє собі бути більше таким рекомендованим, а людина має можливість цю свою волю в доброму руслі скерувати до Бога. Якщо людина каже, я не хочу Бога, Бог каже, я не знаю, як підійти до людини, то в костілі, в спільноті церкви, в спільноті християнській ці відношення є дуже близькими, дуже такими навіть гарячими, коли людина погоджується, а Ісус Христос не мусить змушувати. І тому Ісус каже, я потребую цього костьола і потребую, щоб ви цей костьол зробили. І сьогодні ми, як учні Ісуса Христа, кожен з нас, починаючи від священиків, і кожна людина, є потрібна Богові, щоб зробити цей костьол, зорганізувати його, підтримувати, жити цим костьолом, тобто спільнотою віруючих, і щоб через таку чи іншу ситуацію інші люди могли потрапити в це джерело Божої благодаті, потрапити в це таке русло Божої води, скажімо, в цю річку християнства, щоб якось якимось чином в різних ситуаціях життєвих могли туди потрапити. І щоб ми завжди насправді могли так бути чуйними, щоб нас люди не тіснили. Бо не раз це вже так скажу щиро, тут і в нашій спільноті невеличкій, це, очевидно, говориться між священниками, але вже так скажу, нам, як сім'ї такій близькій, що дуже часто між священниками є ця розмова, що як Господь Бог дивиться на те, що ми, окрім молитви, служіння, служб Божих, таїнств, займаємось настільки багатьма іншими речами, чи ми часом не забуваємо вже, що є найголовніше, так як в тій байці так і є, що Папа Римський прийшов до неба після смерті і питає святий Петро, хто ти такий? Він каже, я Папа Римський. А хто такий Папа Римський? Ну то ж замість тебе, каже, зараз на землі Ісуса представляю. Пішов Петро за Ісусом, каже, йди подивися, бо там якийсь чоловік каже, що він Папа Римський, каже, хоче до неба. Ісус приходить, поговорив з ним, йде до Петра і каже, пусти його, каже, помниш, як ми колись зібрали 12 чоловіків, зробили такий рибхоз маленький, такий гурток риболовлі. Каже, і він ще до сьогодні существує, каже, бачиш? І це є доказ того, що Богові треба трошечки. Це раз, а по-друге, що Бог віддав справді це в руки людей. І як треба любити Бога, як треба бути чесним в своїй вірі, як треба бути ревним в цих відношеннях до Бога, щоб мати цю відповідальність за Костьол, що цей Костьол, ця церква Христова, вона існує. Так? Відомо, що це Бог підтримує, але тут є ця правда, що Бог віддає в наші руки, віддає в наші руки своє царство і каже, самі можете війти, другим помогти, але можете теж заперечити. Так? Можна, не дай Боже, когось відкинути від цього Божого царства. Тому ми сьогодні вдивляємось в цю ситуацію життєву І так як пише нам Євангелія далі, що були зцілення, Господь оздоровлював багатьох, але це вже ніхто не бачив. Оздоровлював, але бігли всі, щоб особисто отримати це оздоровлення. І навіть нечисті духи визнавали, казали: «Ти син Божий», а він їм суворо забороняв це говорити. І це є доказ ще раз того, що ми, як Божі діти, як учні Ісуса Христа, так по-людськи, наскільки можемо, наскільки це можливо в наших силах, ми цей костюл підтримуємо, ми живемо вірою, ми свідчимо про цю віру, ми робимо все, щоб далі цей костюл існував, щоб після нас були люди, які будуть спасатись, які будуть отримувати благодать Божу в спільноті костьола, тому що в такий спосіб діє Бог. І не раз, як хтось нас питається, священники, особливо на коляді, а чи мені треба, чи треба ходити до костьола, чи треба молитися, чи я не можу мати Бога в своєму серці. Ось так мене теж недавно, може там з тиждень-півтора на заправці в Бердичів, так чоловік такий спитав, Богдан на ім'я. Ми їхали до пана Михайла, до лікарні Ващенка, до Житомира, і на заправці така розмова і питання, чи мені треба ходити до костьола, чи я не можу без костьола визнавати віру в Бога. І чи обов'язково, якщо вже піду, чи це має бути неділя? Ну, я кажу, ну, пане Богдане, уявіть собі, що у вас сьогодні день народження, а я вас не хочу сьогодні вітати. Вчора, позавчора, післязавтра, ну не сьогодні. Ви ж хочете, щоб вас любили цілий рік? Але іменно в цей день народження вас не привітаю. Ну от як вам? А ні, то все, я поняв, значить, ви мені дали відповідь. Так, тому що це Бог так придумав, скажімо. Йому цей костюл потрібний для нашого спасіння, бо нас легше згуртувати, легше нам тут цю думку собі уявити, зобразити. І цей костюл нам є потрібний для того, щоб Господь краще діяв в нашому житті. Він може всюди нас спасти і завжди, але в костілі і Він є в себе вдома, і ми є в себе вдома, так? Тому що Господь прийшов на цей світ, такий мав замір прийти ближче до людини, а людина хоче прийти ближче до Бога, то завжди навіть ці слова, які, як ми йдемо з Отцем по коляді, Отець завжди читає цю молитву і каже: ми прийшли сповістити вам, як ангели, як пастушки, про Різдво, і бажаємо, щоб ви шукали Бога там, де Він хоче вам себе об'явити. Бог хоче об'явити нам в костілі себе. Тому ми приходимо і цей костюл підтримуємо. Нібито таке просте речення, можна його пропустити, але Заботи цього світу, люди, цей весь заколот, який може бути на світі, може нас так тіснити, що ми про костьол забудемо. І тому Ісус каже: приготовте мені цей човен, так? Приготовте, щоб дати приклад, що я є в костілі, що я теж в цьому костьолі вас чекаю. І тому сьогодні дякуємо Богові за наших святих покровителів, яких згадуємо в сьогоднішньому дні, і які для нас є прикладом такого вірного життя Богу, вірного служіння Ісусові. І щоб ми теж за їхнім прикладом просимо Господа, щоб теж так служили Богові, служили костьолові, цей костьол такий живий, живу церкву творили, і щоб, спасаючи свої душі, могли теж причинитись до спасіння інших людей. Амінь.